Завжди починаю з углів водойми, на якій б водоймі я не був. Спробуємо тут покидати. Вітер, як і прошлого тижня, але трошки тепліше. І, надіюсь, кропивка спала. Так, спробуємо закинути сюди. Був удар. Це був удар прямо під берегом. Знову, знову був удар. Обірвало. Це капець. Просто зрізало. Ні застіжки, ні приманки. Я не знаю, що це таке було, але ви бачите. Ладно, перемотуємося. Подивіться, як гарно і тихенько. Дуже колоритно. Тут все виглядає, але риби не чути. Змінив я вже декілька приманок, проводок. Є зацепи, ще трошки є трави на дні. Стараюсь піднімати трошечки наживку, але дуже часто цепляю. Знов начепляв, ну да, як без цього. Так, ну, що можна сказати? Тепло, гарно, ну толку мало. Я, в принципі, не вірю, що тут нічого нема. Значить, треба трошечки поперебирати резину, воблерки, тому що, ну, дуже воно колоритно виглядає, це місце. І затоплені дерева, і угол, і вітру нема, спокійно досить. Мав би бути якийсь результат з того. Но глухо.
Поки маю в заліку тільки один зріз наживки, не знаю ким. Це було ще на третьому закиді і все. І навіть зривів не було. Просто глухо. Тверде дно. Тут же, да, тут же він встрягає. Ну що, кину я ще отут і все. Ще цей угол. Ще разочок пройдусь. Ой, щось в сторону пішло. Да. Да, пацани. Ну, накінець-то. <laughs> Сказав останній раз, кинув угол. Да. Пішов. Ви бачили? Підтягнув фрикціончик і пішов. <laughs> Ну, прикольно. От для чого мені потрібен спінінг короткий, такий як у мене зараз. Бачите? Щоб підійти до водойми. Ох, я побачив рибу. Точніше, всплеск. Спробую я через ці хащі дойти до водички і зробити пару закидів тут. Бачу там бульки. Попробуємо кинути. Мені здається, що це карп. Що скажете? Зайшов я на цю кінцеву точку озера, на заплавину. Ви бачите, як риє інтенсивно? Да, трошки блікує, може вам не видно, але тут стоїть карп. Так, ну що можна сказати? Спробував я обкидати свої місця по правій стороні цього озера. Колоритно, гарно, тихо. Тут тихо, тут немає вітру, но пусто. Був один зріз лески і один схід. Зараз спробую переміститися на іншу частину, на інший берег цієї водойми.
Покидати ще там. Так, переїхав я на слідуючий берег. Спробуємо тут половити. Тут, звісно, трошки дискомфортно. Вітер. Саме головне, що я очки взяв свої прошлого разу, пообвітрював собі очі. Цього разу треба використовувати їх, щоб не було халепи. Почну я з цього угла, а далі подивимося, може пройдемося трошки. На ньому я ловив прошлого тижня. Тут стояв карп, дихав воздухом. Карпика вже не видно, а беса спробуємо пошукати. Якийсь дощик починається, це погано, хлопці. Це дуже погано. Був удар, є. Ось такий бесик. Вдарив прямо під берегом. Ей, козак. Це хороший бесик. Це такий півкілограмовий. Тихенько. Оп. Зрізав приманку мені знову. Подивіться. Це капець. Да, з флюрчиком щось потрібно робити. Бо це щось недобре. Це вже друга риба, яка зрізала мені приманку, причому любима. Так, ну що, козаки, ви все бачили, просрав я другий вже свій і останній пошуковий мегабасовську наживку. Дві їх зрізало. Не знаю, треба укрупнятися, брати іншу вудочку з грубшою ниткою, тому що це недобре. Не маю я більше своєї пошукової рибки, тому вчепив якийсь ультрафіолетик на огрузці 3,5. Пробуємо кинути її пару раз і переходимо далі. Слухайте, розстроєний я, тому що я не знаю, чи працюють ті силіконочки, що в мене залишились на цій водоймі. А те, що 100% працювало, закінчилось. Отака от ситуація. Вийшло сонечко.
Так, ну що, козаки, після двох зрізань мого флюру прийняв я рішення поміняти свій комплект. Зараз в мене в руках мій medium спінінг. Тут тест 5,25, по-моєму, чи 7,25. Ну, в общем, це вже така більш твердіша паличка. На шнурі, на грубому флюрі, не знаю, 300-му, напевно, що. Точно не пам'ятаю, давно я ним не ловив. Ось. Да, попробую на нього половити. Це трошечки затверда палка, як на мене, на цю рибу, на яку я охочусь, на бесика, там півкілограмового, кілограмового. Але варіантів нема. Треба мені замінити на ультралайті флюр, а тоді вже пробувати рибачити на неї. Поки беремо цю, пробуємо обкидати. Слухайте, взяв в руку цей спінінг. Ну і він вроді не хевік, він всього-навсього до 25, але таке враження, що тримає в руках якусь карпову вудочку. Така разюча відмінність між двома моїми дайвочками дуже сильно відчувається. Дуже якась така тверда. Просто атас. Так, це швидкий стрій, по-моєму, в цій вудочці. Давно я неї не рибачив. От. Ну що, пішли, попробуємо. Ловлю я на цей держак, і все мене починає бісити. І товщина нитки, товщина флюра, і жорсткість цього водилища. Не знаю, може сходити в машину. Поки я далеко не відійшов, і перепросити свій ультралайтик. Заміна водилища. Ставлю я свій мідіум, беру свій ультралайтик. Ультралайтик я вожу в такому тубусі, бо він дуже делікатний. Міняємо вудочки і пробуємо ще покидати.
Да, на ультралайтик, звісно, ловити дуже класно. Я просто кайфую. Ах, зійшов. Та ти що? Знов сход. І знов сход зразу ж. Був удар. І зійшов. Удар чи що? Да. Да. І зійшов знов. Знов сход. Щось я не можу поняти. Да. Та ну блін. Що таке? Що відбувається? Є, дивіться, випригнуло просто з-під берега. Є. Дивіться. Просто з-під берега добрала. <laughs> Є. Та ти що? Дивіться на це. Дивовижно. Це такий от бесик. Дуже тяжко сьогодні з покльовками. На цьому п'ятачку я кидав просто, я не знаю, ну, за останніх 5-7 хвилин було 3 сходи. Або підійшла година, або я не знаю, як це пояснити. Годину нічого, а за 10 хвилин ми зловили рибку і отримали 3 удари. Цей бесик клюнув прямо під берегом. Я просто бачив, як він доганяв. Клас. Не забудьте поставити лайк. Фу, кину ще пару раз. Буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Бес! Ви це бачите? Ви це бачили, як він взяв? Ви подивіться з мостика.
Причому він дуже-дуже непоганий. Подивіться, як він вальнув. Це якраз цей, що в мене два рази сходив. <laughs> Я всік беса, а я стою на мостику і не знаю, як його взяти. Пробувати його викидати. Подивіться, подивіться, що робиться. Це ультралайтик. Є. Він на березі, козаки. Він на березі. Ви бачили це в онлайні? Просто вальнув, догнав. Красунчик. Фу. А я його дотягнув. Подивіться, який хороший. Ой, сама відійшла. Ви тільки погляньте на цього бесика. Красунчик. Як він винирнув з глибини і вальнув. Це жесть. Кайф. Фух. Дві рибки буквально за 15, напевно, хвилин. Дві рибки біля мостика буквально за 15 хвилин. Ось така от рибка в нас клюнула. Перший був менший, звісно, цей трошки більший. Має ось таку от шахту. Відчепився він вже на березі. Добре, що вдалося його витягнути, показати, які тут є екземплярчики. Добре, не будемо мучити. Йдемо, відпускаємо. Я думаю, на цьому все. Будемо прощатися до слідущої рибалки. Дуже американці полюбляють ось такі хробачки. Кажуть, що вони дуже добре працюють. Скільки я на них не ловив, а на них я пробую від безвихіддя, так як я втратив свою хорошу пошукову наживку. Ну нічого не працює, ні сліми, нічого. Перепробував вже багато наживок.
Все-таки потрібно з'їздити в магазин, докупити те, що дійсно працює, і те, чого нема, а тоді вертатися на рибалку. Ну, якось тако сьогодні в мене вийшло. Трошки скучне відео, невеликі результати. Ну, як є, рибалка не буває завжди успішною. Дякую, що додивились. Всім пока, я додому.